Нагірна проповідь Спасителя. Далеко прийшла чутка про Ісуса Христа не тільки по всій іудейській землі, але й в усіх сусідніх країнах говорили про нього. До нього приходили і приводили всіх хворих, замучених різними хворобами та стражданнями, біснуватих і розслаблених, і він зціляв їх. Не тільки з Єрусалиму, а й Іудеї, але й із-за Іордану, і навіть з чужих далеких приморських країн і міст. Тиру та Сидону приходили до нього люди і слід, сліду, слідували за ним величезними натовпами. Одного разу Ісус Христос зійшов на гору і сів, близько від нього стояли учні, а кругом зібралися безліч народу. Не одна, можливо, тисяча. Їм було дуже добре видно і чути Господа, що сидів на гірці. І він став повчати. Це була прекрасна і дивовижна проповідь про шляхи до спасіння і блаженства. Блаженні вбогі духом, бо їхнє царство небесне. Блаженні ті, що плачуть, бо вони будуть утішені. Блаженні лагідні, бо землю вспадкують вони. Блаженні голодні та спрагнені правди, бо вони наситяться. Блаженні милостиві, бо вони помилувані будуть. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Блаженні миротворці, бо вони будуть названі синами Божими. Блаженні вигнані за правду, бо їхнє царство небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас і гнатимуть, і всіляко несправедливо злословитимуть за мене. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небесах. Так гнали й пророків, що були перед вами. Ці шляхи до спасіння і блаженства називаються заповіді блаженства. Що значить вбогі духом? Це люди, які вважають себе бідними, нещасними грішниками. Їх Спаситель обіцяє Царство Небесне за те, що вони каються в своїх гріхах і просять у Бога прощення. Блаженні ті, що плачуть. Невже Христос хвалить вередливих, що плачуть через всілякі дрібниці? Ні. Блаженні ті, хто плаче про свої гріхи. Якщо ви, зробивши що-небудь недобре, приходите до своїх батьків і зі сльозами зізнаєтеся їм про, і, про те, що ви зробили, і просите у них вибачення, то чи ж батьки не пробачать вас? Так і Бог прощає грішників, які шкодують і плачуть про свої гріхи.
Кого ще хвалить Спаситель, називає блаженними і кому він обіцяє Царство Небесне? Лагідним, скромним, тим, хто завжди говорить правду, робить добро, милостивий до бідних, чистий серцем, нічого не думає лихого, ні з ким не свариться, а старається й інших помирити, коли вони сердяться один на одного, тим, яких кривдять за те, що вони говорять правду, тим, яких зневажають за те, що вони вірують в Христа і слухають Його. Про заповіді. Ісус Христос говорив, що гріх не тільки вбивати, а гріх навіть сердитися і сваритися, наприклад, називати когось дурнем, тобто рака, є таке слово, воно зустрічається в Євангелії, тобто пустий, нікчемний. Не тільки своїх друзів і благодійників, благодійників ми повинні любити, але й ворогів, заповідує нам Христос, що є найтяжчим для нас. Хто нам робить зло, тому роби добро. Хто, хто кривдить і сварить тебе, того те, треба любити і молитися за нього Богу. <clears throat> Тобто, якщо в Старому Завіті ми бачимо, був закон око за око, зуб за зуб, то в Новому Завіті це все упраздняється, тобто відміняється і е, вже діє закон любові. Тобто не мститися ворогам, не робити їм нічого злого. Хто вдарить тебе в щоку, тому підстав і другу, каже Господь, а здачі не давай. Від цього тільки посиляться ворожнеча і буде більше зла, ніж тоді, коли поступишся з першого разу. Допомагай бідним, якщо з ким посваришся, якщо на кого сердитий, то чим швидше помирися. Гріх молитися і йти до церкви, якщо на когось сердишся. Роби всім добро. Про клятви Господь каже: і не божіться. Достатньо, якщо скажете так, так, або ні, ні. А всяка божба є гріх. Про милостиню Господь говорить: милостиню старайтеся подавати потайки, щоб не бачили люди. Коли твоя права рука чинить милостиню, то нехай ліва не знає про це. Також і навпаки. Про піст. Коли постиш, то не ходи з удавано сумним обличчям, вмивайся, причешись, щоб твій піст бачив один лиш Бог, який і нагородить тебе. Тобто піст для людини повинен бути її таємницею.
Тобто про це повинен знати тільки Господь і сама людина. І кожен піст старатися в чомусь удосконалюватися, це дуже є важливо. Про молитву. Господь наш Ісус Христос навчав молитися так. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого. Яко Твое есть царство и сила и слава во веки. Амінь. Українською звучить так. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даждь нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо ви будете прощати людям гріхи їхні, то простить і вам ваш Небесний Отець. А якщо не будете прощати людям гріхи їхні, то й Отець ваш Небесний не простить вам гріхів, каже Господь. Що значить слово «Амінь»? Істинно правда, нехай так і буде.